Даню, вітаю з перемогою. Минулі дві зустрічі з Черніговом в Кубку України та в першому колі чемпіонату завершилися нашою перемогою. В цей раз також були впевнені в своїх силах та результаті.
Ну, ми готувалися, звичайно, до цієї гри, як і завжди. Вийшли і зробили свою справу, тому такий результат.
Чи вдалося сьогодні реалізувати все, що запланували?
Ну, вдалося чи не вдалося, ми подивимося на теорії. Ну, я вважаю, що більшість вдалося, ну, а треба працювати і працювати, і тоді буде ще краще.
Сьогодні ви оформили хет-трік. Вітання. В минулому матчі також забили гол. Вступаєте в гонку бомбардирів.
Та ну, що від мене залежить, буду робити. Головне перемога команди, не головне, що я забив, чи якщо забив хтось інший, я б теж був радий, що ми виграли і здобули три очки.
Який гол в сьогоднішньому матчі, на вашу думку, вийшов найкраще?
Ну, вважаю, напевно, перший гол, тому що він трохи заспокоїв нашу команду. А ті голи вже, ну, то таке, то команда вже здалась, можна сказати.
Можете пригадати, чи були у вашій кар'єрі хет-трики?
Та, ну, напевно, десь на дитячому рівні, там десь в академії, а так, напевно, ні.
Ми знову повернулися на третю сходинку турнірної таблиці. Наскільки для команди важливе турнірне становище?
Ну, ми не дивимося в турнірну таблицю, ми працюємо і кожну гру повинні перемагати, щоб боротися за найвищі місця. Це задача.
Попереду дуже принциповий матч з лідером нашої групи Інгульцем. Будете налаштовуватись на реванш, на що звернете особливу увагу?
Будемо грати свою гру, гнути, так кажучи, свою лінію і вийдемо і покажемо свої найкращі качества. Так.
Дякую дуже.